В Америці на Brighton Beach, який зараз перейменували в український бік, і їх від цього просто, по-моєму, Ukrainian Independent Avenue, чи як воно називається, по-моєму, проспект Української Незалежності воно почало називатися, їх просто колотить, так? Коли на кожному кроці портрети Путіна, коли вони знають кожну точечку по Нью-Йорку, де можна отримати додаткові $20, ну вони дотепер не говорять англійською. Я кажу, як? А ми в Америку не ходимо. Те саме я почув в Баден-Бадені. Коли дві бабуні йдуть, і кажуть, класний городишко Баден-Баден, німців би отсюда убрать. Я скажу, що буде, гівно буде навколо. Срань, вонь, биті вікна, бруд і розбиті дороги. Хіба не так?